Ви знаєте, насправді життя не так важко змінити. В першу чергу потрібно дуже захотіти. В першу чергу треба дуже захотіти, щоб щось змінити. Навіть правильніше сказати, в першу чергу треба побачити, що з тобою щось не так, і тобі потрібно щось змінити. Все починається з маленького, починається з бажання. Як є бажання, ти вже живеш. Так, насправді це правда. Ти живеш, ти хочеш жити, ти насолоджуєшся життям, коли в тебе є бажання. А бажання є тоді, коли ти себе любиш. Коли ти не просто любиш себе, а вмієш цінувати себе. І все те, що ти робиш, воно направлено в першу чергу на себе. І це не є егоїзм. Це абсолютно не егоїзм, якому в нас вчили в дитинстві. Останнім часом я почала пригадувати, скільки фраз, скільки слів, скільки речей стосувалося саме того, що ми не маємо робити по відношенню до себе. І в першу чергу це те, що ми не можемо піклуватись про себе. А як ти можеш піклуватися про когось, якщо ти не вмієш піклуватися про себе? Перед нами ставили такі високі вимоги, такі високі ідеї, яким ми мали слідувати. Але не вчили важливого. Не вчили любові до себе. А любов до себе починається зовсім з простого і маленького. Вибрати себе, а не когось іншого. Слідувати своїм принципам, а не принципам когось іншого. В першу чергу на вагу Терез треба ставити себе. І вона, ця вага, має переважувати.